Ліцей «Професіонал» – це навчальний заклад із багатою та яскравою історією. Ми продовжуємо розвивати традиції, які були започатковані у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли були відкриті тільки десяті-одинадцяті класи.
Головною ідеєю розвитку ліцею було створення сучасного конкурентного навчального закладу, здатного забезпечити якісною освітою, швидко реагуючого на нові освітні потреби. І тому головна мета сьогодні – виростити із ліцеїста спеціаліста-професіонала, який може орієнтуватися у всіх життєвих сферах.
Більш аніж за двадцять років мінялась структура ліцею, профільні відділення, але незмінними залишалися два критерії – якість освіти і ліцейський дух. Сьогодні в ліцеї працюють всі паралелі з першого класу по одинадцятий. Кожен ступінь навчально-виховного процесу має свою концепцію розвитку. Початкова школа – це школа повного дня з поглибленим вивченням англійської мови. Працюють гуртки сценічної майстерності, хореографії, малювання, спортивні секції. Основна мета – всебічний гармонійний розвиток дитини. Середній ступінь організований із поступовим наростанням до профільної підготовки до дев'ятого класу. Старша профільна школа представлена двома спеціальними напрямами на вибір – програмування та іноземна філологія. Ліцей «Професіонал» сьогодні – це престижний навчальний заклад нового типу, лабораторія учнівських ідей і відкриттів, вільне спілкування, що забезпечує нові можливості для сучасного покоління. Учитель у ліцеї не носій інформації, а діагност, тренер, керівник проєктів і організатор навчальної діяльності. До особистості кожного ліцеїста вчитель ставиться з повагою, надаючи можливість отримувати якісну освіту.
Наше професійне кредо – це світ навколо нас, його треба побачити. Ми не примушуємо, ми захоплюємо. Ми не мовчимо, ми обговорюємо. Ми не боїмось ідей, ми їх генеруємо.